В Береславському районі на Херсонщині сили оборони знищили два склади з боєприпасами та ангар із скупченням техніки ворога. Під виглядом так званої евакуації росіяни крадуть медичне обладнання з херсонських лікарень. У Херсоні розмальовувала стіни та під'їзди. Зараз допомагає українським військовим. Російське військо зосереджує свої зусилля на веденні оборонних дій. За інформацією оперативного командування, південь, змін у стані, складі та дислокації сил противника немає. Обстановка залишається напруженою, але контролюється силами оборони. Протягом дня війська РФ намагалися шість разів атакувати позиції українських військ. Кових на що отримали у відповідь 16 ударів штурмовою та армійською авіацією по районах зосередження живої сили, техніки та озброєння ракетно артилерійськими підрозділами Сил оборони. Протягом бойового дня виконано близько 130 вогневих завдань. Втрати ворога у живій силі 44 расисти. На додачу до раніших літака і гелікоптера знищено ворожий танк, два міномета та три одиниці автоброні техніки. В Береславському районі наші ракетники утилізували два склади з боєприпасами та ангар з скупченням техніки ворога. Отримано підтвердження про результати попереднього влучання по понтонній переправі з ворожою військовою технікою. Російські військові продовжують здійснювати фортифікаційне обладнання позицій на лівому березі Дніпра, ведуть повітряну розвідку, обстріляли Білогірку, Нову Кам'янку та Новогредневе. Генштаб повідомляє про посилення угрупування противника на правобережній частині Херсонщини мобілізованими військовослужбовцями, чисельністю до тисячі осіб. На тимчасово зайнятій території Херсонської області відзначено доставку до лікувальних закладів близько 100 поранених окупантів. Командування російських окупаційних військ з метою уникнення панічних настроїв серед особового складу всіма шляхами намагається приховати реальні втрати військовослужбовців. Керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони і оборони Півдня Наталія Гуменюк вважає, що війська РФ не зможуть втриматися на правому березі Дніпра. Про це вона сказала в ефірі загальнонаціонального марафону. Звісно, всі е, розраховували на те, щоб них вистачить розуму зробити жест доброї волі. Але ж згадаємо той самий зміїний, звідки з'явився цей вислів. Він був все ж таки спровокований професійними діями наших військових, і це вже була така хороша міна при поганій грі. А те, що ми зараз спостерігаємо, ми розуміємо, що вони готуються і до вуличних боїв, і до різних провокацій, і до певної оборони. Наталія Гуменюк говорить: нещодавно мобілізовані сили противника, частково екіпіровані, не завжди мають зброю та зимову форму. Наталія Шевченко, Олександр Забродін, Новини на Суспільному. Херсон. У населених пунктах на правобережжі Херсонщини російські війська грабують медичні заклади. Журналіст Костянтин Реженко розповів, що йому надійшло багато повідомлень від місцевих жителів, які кажуть, що звідти вивозять все цінне. В першу чергу медичне обладнання. Реженко каже, це стосується практично всіх лікарень Херсона. Вивозили все цінне обладнання для діагностики. В частності от велике увагу не вділяють МРТ Рінгін апаратам. Як говорять медики, з тим чотом як вони агресивно Виривають провода і відключають обладнання. Там не йдеть какої-то речі, щоб його потім далі вернуть. Російські військові мешкають у підвалах лікарень, а на перших поверхах розташували свої штаби, каже чоловік. Медперсоналу заборонили з'являтися в місцях близьких до розташування військових, говорить Риженко. За словами лікаря Максима Овчара, однією з перших окупаційна влада пограбувала, назвавши це евакуацією, обласну лікарню відновного лікування, яка раніше називалася Залізнична. Заклад недавно реорганізує. Дували, забезпечивши найсучаснішим обладнанням для реабілітації, також не працює міський кардіологічний диспансер і лікарня імені Тропіних. Там так званий заступник директора, це наш колишній виконуючий обов'язкові дочь термінології, колаборант, mm. то вони ще почали до цього готуватися з минулого тижня. Пацієнтів okay. там давно немає, та да, вони під себе її готують. Mm. То, mm. Саме стосується карет швидкої медичної допомоги, обладнання для проведення МРТ, КТ, УЗД, лабораторного обладнання тощо. Факти розкрадання медичних закладів Херсонщини підтвердив генштаб збройних сил України. Триває так звана евакуація з тимчасово зайнятої території Херсонської області. Значна увага приділяється вивезенню медобладнання та майна, як кажуть окупанти, націоналізованих підприємств. Так, з населеного пункту Білозерка обладнання місцевої лікарні вивозиться до міст Скадовськ та Генічеськ. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко говорить, масовий грабунок медичної сфери розпочався 24 жовтня за наказом Вадима Ельмієва, так званого міністра охорони здоров'я. Підпадали всі заклади, які є сьогодні в місті Херсон. Там була брака після цього в тому наказі, Типа вони залишили працюючим. Це наша швидку допомогу. Росіяни вивозять обладнання, ліжковий фонд, залишаючи по собі порожні лікарні, каже Олександр Самойленко, Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонська художниця Богдана Баришева в рідному місті малювала картини на стінах та у під'їздах. Після виїзду з окупації дівчина почала волонтерити та продовжила малювати. Так почався цикл картин, народжених війною. Я зараз в Одесі працюю зараз, вже над останньою переможною картиною, тому що так вийшло, що в мене спочатку війни пішов відлік моїх картин. І коли я записувала ну нумерацію їх, то в мене випало число 36. От е, я думаю. Тобі так, ну на 36-й поїдемо додому. Всі картини Богдани на українську тематику не стала винятком і переможна. 36-та. Вона ще в процесі написання робоча назва воля, а зображена на ній переможна бавовна. Так, бавовна також там буде вишита стрічка, і в цій стрічці буде закодовано декілька слів. Це воля, життя і Україна. Цикл картин, народжених війною, мав свою мету. Розповідає Богдана. Дівчина захотіла допомогти силам оборони аби скоріше наблизити звільнення рідного Херсона. Гроші від продажу робіт передала військовим. Роботи художниці нині роз'їхались по світу США, Польщі, Німеччині. Побачити їх також можна і в Одесі, де дівчина розписала кав'ярні та магазини. Богдана мріє, що дуже скоро повернеться у рідний Херсон з подарунками для міста. Я знаю, що в Херсоні розграбили музеї, тому в мене така мета: або попередню це херсонська берегиня, або цю я хочу подарувати в наш музей, коли все закінчиться. Художниця говорить, коли повернеться додому, розмалює об'єкти в інших містах та селах звільненої Херсонщини. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.